А хтось замість українців вибрав найпримітивніший варіант – розпродавати родовище. Причому направо і наліво, кому попало, і без будь-якої конкуренції, торгів і без врахування нашого майбутнього. У світі є приклади країн, які змогли правильно розпорядитися своїми природними багатствами. Норвегія, яка видобуває нафту та газ, не стала використовувати ці надприбутки, щоб дати можливість напасти на своїх сусідів, як Росія. Ця країна створила з цих прибутків окремий державний фонд. Зараз кожен норвежець фактично мільйонер. Гроші від продажу ресурсів працюють на все суспільство. Це той випадок, коли природні багатства стали благословінням, а не прокляттям. А ось давайте подивимося на Чилі. Вони мають одні з найбільших у світі запасів літію, так як і ми. Але вони нічого не продають в якості сировини і не збираються це робити, а ставлять жорстку умову інвесторам. Хочете видобувати літій? Будуйте заводи в Чилі, створюйте дослідницькі центри, розвивайте і привозьте в країну технології. Тобто вся додана вартість залишається в країні. Так само і Казахстан зберіг контроль над своїми стратегічними родовищами. А ми чого поступаємо по-іншому? Нам що робити? Як ми повинні захищати наші стратегічні ресурси?